Вітаю вас, дорогі друзі, шановні мої глядачі, шановні підписники. Одна із е, моїх підписниць задала в коментарях до відео таке питання. Батюшка, я давно вже одружена, заміжня. Ми живемо з чоловіком невінчані. Мене це турбує, тому що ми живемо в блуді, а чоловік вінчатися не хоче. Чи можна якось його змусити, щоб він зі мною повінчався? Отож, давайте сьогодні поговоримо про те, як бути в сімейній парі, коли одна із сторін подружжя не бажає вінчатися. Чи можна якось цьому зарадити? Одразу скажу, що так, звичайно, можна, але давайте розбиратися у всьому по порядку. Перш за все, давайте поговоримо про основи, так би мовити, про фундаментальні речі. Отож, що таке таїнство? Таїнство церковне з точки зору церковного богослов'я – це особливе таке священнослужіння, під час участі в якому, в результаті участі в якому віруючий отримує особливу благодать Святого Духа, яка укріпляє його в справі духовного спасіння. Чи будь-яке таїнство є джерелом благодаті Святого Духа? З одного боку, це просте питання, так, звичайно, будь-яке таїнство. А з іншого боку, ми знаємо, що в практиці нашого життя бувають випадки, коли людина приймає участь у таїнстві, а благодаті не отримує. Мені пригадується такий випадок із дев'яностих років минулого століття, коли один молодий чоловік навчався у духовній семінарії. За негідну поведінку його виключили з числа студентів, і він не придумав нічого кращого, як поїхав до Києва, до церковної крамниці, придбав собі всі необхідні речі для звершення богослужінь, і оскільки він вже знав більш-менш порядок звершення богослужінь, приїхав до одного із українських сіл, зайшов до голови сільської ради, представився, що він новий їхній священник. Ну, от, голова сільради, звичайно, зрадів, надав контакти старости церковної, і декілька місяців цей молодий чоловік, не будучи священником, звершував богослужіння, аж поки якимось чином про це не дізналося церковне начальство, і ситуація ця була, зрештою, припинена. Тобто є, бувають випадки, коли церковні таїнства вважаються недійсними.
Які умови дійсності, дієвості церковних таїнств? Перша умова – це те, що церковне таїнство може звершувати лише правильним чином законно рукопокладений священник. Священнослужитель – це може бути у єпископському сані чи в сані священника, який на момент звершення таїнства не перебуває під забороною чи відлученням від церковного спілкування. Друга умова – це згаданий вже нами священнослужитель повинен звершувати це таїнство відповідно до того порядку, який встановлений православною церквою у правильний спосіб. Ну і третя, мабуть, в нашому контексті найголовніша умова – це те, що віруючий, який приймає участь у таїнстві, повинен робити це свідомо. Він повинен вірити у Бога, вірити у дієвість таїнства, він повинен сам бажати участі у цьому таїнстві і очікувати, сподіватися сходження на нього благодаті Святого Духа. Отож, якщо пара сімейна живе невінчана, це, звичайно, є джерелом для віруючої людини, якщо один із них відвідує храм, є джерелом певних таких ну, незручностей, можна сказати, тому що людина розуміє, що ця сім'я має мати Боже благословення, про це з нею постійно говорить священник. Іноді трапляються навіть випадки, що священник може не допустити таку людину до святого причастя. І, як бачимо із питання моєї дописувачки, люди часто вважають такий шлюбний союз блудом. І перш за все, давайте зупинимося на цьому моменті, чи є це дійсно блудом. Якщо ми подивимося з вами до словника, ми побачимо, що під блудом мається на увазі, коли людина вступає в інтимний зв'язок, не перебуваючи при цьому в законному шлюбі з тим, з ким вона вступає в зв'язок. І якщо ми говоримо про наш випадок невінчаного шлюбу, то коли чоловік і дружина живуть разом у сім'ї, коли вони зареєстрували свій шлюб у державі, коли вони спільно ведуть господарство, коли вони народжують і виховують дітей, то, звичайно, це не може вважатися ні в якому разі блудом. Це не є блуд, але це є життя у невінчаному шлюбі. І далі вже потрібно розбиратися, а чому цей шлюб не вінчаний. Якщо і чоловік, і дружина вважають себе православними християнами, якщо вони відвідують храм Божий, то дійсно виникає питання, а чому, якщо ви живете сімейним життям, чому ви не вінчані?
Знову ж таки, пригадую такий випадок із власної практики, коли до мене звернулася жінка з проханням надати для її доньки і зятя довідку чи свідоцтво про вінчання, тому що діти її виїхали на проживання до Греції. Вони не врахували, що Греція країна з глибокою православною традицією. Коли влаштовувалися на роботу, то вони вказали, що вони, по-перше, православні християни, вказали, що вони одружені і є сім'єю. І роботодавець попросив їх надати свідоцтво про вінчання. І коли вони сказали, що в них такого документа немає, то це було підставою для глибокого здивування. Тому що дійсно, якщо ви називаєтеся православними християнами, якщо ви називаєтеся чоловіком і дружиною, чому ви не вінчані? Якщо і чоловік, і дружина ходять до храму або вважають себе православними християнами, то нормальним є ситуація, коли вони повінчані. Якщо одна із сторін шлюбу, чоловік або дружина, не бажає вінчатися, на мою думку, це є підстава для того, щоб вони поговорили між собою і з'ясували свої стосунки. Можливо, в стосунках щось не так, тому що зазвичай ніяких перепон, ніяких пересторог не повинно бути, і взагалі християнський шлюб розпочинається, власне, із таїнства вінчання. Але трапляється так, що люди собі одружилися, живуть, а потім чоловік чи дружина починають вірувати в Бога, ходити до храму, і потім вже виявляють вони бажання повінчатися, а інша сторона цього не хоче. Не хоче з різних причин, чи то вона не вірить у Бога повністю, чи то вона просто не церковна, не, не довіряє е, церковній спільноті. Зараз, е, на жаль, і таке явище зустрічається нерідко. Як бути в такому випадку? На це питання ми знайдемо відповідь і у апостола Павла в його першому посланні до Коринфян у Новому Заповіті. Він пише такі слова у сьомому розділі: «Коли ж який брат має дружину невіруючу і згідна вона жити з ним, нехай він не залишає її. І жінка, як має чоловіка невіруючого, а той згоден жити з нею, нехай не залишає її його. Чоловік бо невіруючий освячується в дружині, а дружина невіруюча освячується в чоловікові. А інакше нечисті були б ваші діти, тепер же святі». Отож апостол Павло не тільки не називає шлюб з невіруючою людиною, відповідно невінчаний шлюб, блудом, Він підкреслює, що діти в такому шлюбі святі, тобто вони освячуються благодаттю, яка йде від батька чи від матері, що ходять до храму, що є християнами. Тому ні в якому разі це не може бути названо блудом, по-перше. По-друге, це ну, дійсно не може бути перепоною для допущення людини, яка ходить у храм, до причастя, якщо вона живе з невіруючою людиною, відповідно, є невінчаною. Яким же чином можна посприяти тому, щоб інша половинка захотіла вінчатися? Чи є якийсь дієвий спосіб? Так, дійсно дієвий спосіб чи є. Тут є, і він складається з поєднання двох засобів. Перший засіб – це молитва. Тобто людина повинна молитися за свою половинку, за чоловіка чи за дружину, з проханням, щоб Господь розкрив її серце, з проханням, щоб Господь вразумив її, з проханням, щоб Господь поклав її на серце думку повінчатися. І другий засіб – це любов, кохання. Так, так, звичайне, подружнє кохання, яке повинно бути, яке повинно розвиватися, вдосконалюватися. І ось коли сім'я живе в атмосфері любові, коли та людина, чоловік чи дружина, яка не хоче вінчатися, разом із тим бачить, що ставлення до неї дуже добре, дуже прихильне, що половинка її переживає, турбується, молиться, хоче вінчатися, то я думаю, якщо кохання таке взаємне, рано чи пізно наступить момент, коли людина скаже, знаєш, от скоро там наступає якийсь там момент, якась дата чи нашого знайомства, чи нашого реєстрації шлюбу, давай до цього дня повінчаємося. Для того, щоб зробити і приємне тому, хто хоче вінчатися, і для того, щоб отримати якесь підкріплення, якесь збільшення того, тієї духовної радості, яка знаходиться у сімейному житті. Я е, вінчав і подружні пари, які тільки починають подружнє життя, молодят, і м, ті пари, які прожили вже п'ять, там десять, іноді навіть двадцять п'ять-тридцять років у е, спільному житті, і потім вирішили повінчатися. І от е, скажу я вам, що ті е, подружні пари, які дійшли до необхідності прийти до вінчання через досвід спільного життя, через, можливо, якісь випробування, вони, звичайно, набагато глибше переживають це таїнство і, ну, на мою таку суб'єктивну думку, отримують більшу таку сугубу благодать Божу, тому що це дійсно вистраждано, тому що дійсно це очікувано, тому що дійсно це являється плодом спільних таких довгих зусиль.
Дуже часто ну, наші люди припускаються такої помилки, що вони починають дійсно змушувати іншу половинку вінчатися. Особливо це характерно для жінок, коли вони починають постійно своєму чоловікові говорити і нагадувати, і надоїдати, надокучати, розказувати, іноді навіть вдаються до маніпуляцій, що ось бачиш, там хтось там повінчався, ми не вінчані, ось бачиш, там у нас там машина зламалася, тому що це ми не вінчані, і так далі, і так далі. І чоловік, як людина, яка мислить більш раціонально, він собі думає так: я щотижня, чи щомісяця, чи щодня, можливо, навіть чую оці розмови про вінчання, що треба вінчатися, вінчатися. Вінчання триває там, ну, хвилин сорок, ну, ну годину максимум. Давай я відбуду цю годину, нехай вона вже заспокоїться, і щоб я більше не чув цих постійних розмов. І він дійсно йде до храму, він дійсно відстоює там те вінчання, він дійсно виконує необхідні обрядові дії. І, і все, і дружина задоволена. Вона думає, що вони повінчані. Але тут ми повертаємося знову до умов дієвості таїнства. Та третя умова, коли людина е, повинна бажати, хотіти, щоб таїнство звершилось, це раз. А з іншого боку, таїнство вінчання є специфічним по відношенню до інших таїнств в тому плані, що тут е, в ньому участь беруть двоє. І двоє повинні хотіти, і двоє повинні вірувати. А якщо одна сторона присутня на вінчанні, але не хоче або не вірить, то знову ж таки виникає великий сумнів і велике питання, чи звершується в духовному розумінні це таїнство і чи сходить на них благодать Святого Духа. Тому я дуже не раджу от тим, хто намагається примусити свою іншу половинку вінчатися якимось таким, таким тиском, так, таким якимось на, на, нажимом на, на неї, це робити. З цього не буде користі. Тільки молитва і тільки любов, оці два засоби можуть допомогти. Все інше може лише зашкодити. Тому я бажаю, щоб ви надзвичайно мудро підходили до свого життя, з великою любов'ю ставилися до свого чоловіка чи до своєї дружини, і щоб Господь допомагав вам владнувати всі ваші сімейні питання в дусі порозуміння і в дусі любові. Дякую всім вам за перегляд цього відео. Якщо сподобалося, будь ласка, поставте вподобайку. Якщо виникають у вас якісь думки з цього приводу, можете поділитися ними у коментарях. Якщо з цих думок виникне якась тема для нового відео, я обов'язково його запишу. Дякую всім ще раз за переклад, перегляд. Нехай Господь береже всіх вас.